Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Можливо, ви здивовані картинкою, яку бачите перед собою. Ці чашки не в продажі, це мої, не колекція, тому що я ними користуюсь, це мої особисті чайні пари. Я дуже люблю накривати стіл різними чайними парами. Щось дісталось мені в спадок, щось я придбала. І от я вирішила вам показати мої найулюбленіші. Можливо, ви будете здивовані, але хочу запропонувати вам розглянути їх більш детальніше. Пропоную розпочати з цієї чайної пари. Вона дісталась мені в спадок від моєї тітки. Я не знаю, чи це був сервіз, тому що я бачила тільки чашечки і блюдечка. От, на жаль, це єдина пара, яка зберіглась. От. Баранівка, перший сорт, ціна, тому, можливо, воно продавалось все окремо. Ось така деколь. Я не знаю, що це за квітка, але я дуже, я дуже люблю цю чайну пару. Вона нагадує мені про осінь. От не про весну квіти, а саме про осінь. І такі в осінні дощові дні я люблю з неї пити чай. Бачите? Також перший сорт, також в трикутничку циферка шість, так як і тут ми бачимо. Перший сорт, потім цифра п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, а тут шістнадцять, можливо. Нічого не можу сказати, що це таке, але ось маю таку чайну пару. Ще раз кажу, не продається і не колекція. Люблю брати різні чайні пари під настрій. Далі ось така чайна пара, підглазурний розпис кобальтом. Це ручний розпис. Я знаю, що є такий сервіз. Колись він мені траплявся, частина сервізу. І от цю чайну пару я залишила собі. Якщо чесно, потім шкодувала, що не залишила цукорницю. Не заварник саме, а саме цукорницю. Тому що там набагато цікавіший розпис. Ну, що ж уже зробиш?
І ось таке блюдечко. Ця чайна пара мені асоціюється з зимою. Ну, такі у мене асоціації. Але коли приходять гості, я люблю виставляти різні чайні пари. Не однакові. Так, що тут у нас? Сорт, на жаль, не написаний, шістнадцять і не можу, на жаль, на жаль, сказати, що. Тож, маю ось таку чайну пару. Далі ось така білосніжна красуня. І я вас здивую, вона асоціюється мені з весною. <laughs> Не зі снігом, не з зимою, а саме з весною. Хочу сказати, що я не люблю галантні сцени в посуді. Ну, от якось так сталося, але цю чайну пару, її можна ж використовувати як кавову, да, або чайну, бачите, вона це чайна. Тут три різні сценки, оце деколь, от, але такий рельєф, така ручка, просто подивіться, яка ручка, який рельєф, яка складна робота. Ручка виліплюється вручну, а потім прикріпляється до чашечки. Так, тут є якісь номери двісті п'ятдесят чотири. Я не можу сказати, що це за номери. Клеймо є на блюдечку, я зараз вам його покажу, але ну, просто такий рельєф, така ніжно-біла красуня, і вона мені асоціюється з весною. І ось таке блюдечко, також такий самий рельєф, і по краю, і всередині, така сама деколь, три різні деколі, ну, малюнки, скажімо так. Якщо я дуже швидко кручу, ви, будь ласка, зупиняйте і роздивляйтесь. І виробник – це Польща. От клеймо. Тут вже один номер п'ятдесят сім, другий сто двадцять п'ять, на чашечці п'ятдесят чотири і двісті, можливо. От, маю таку красуню. Дивіться. Ой.
Така елегантна красунечка. Далі така. І також зима. Синій для мене зима. Не можу нічому пояснити, ну от такі у мене асоціації. Хоча тут синій птах, підглазурний розпис. Хто знає, той вже здогадався, що це за чайна пара, і вона також дісталась мені в спадок. Це згадка мені про мою сестру. На жаль, її вже нема в живих. От, виробник ел еф зет, другий сорт, тринадцята група складності, ціна три тридцять. Це дуже дорога чайна пара. Нею користувались, нею користувались до мене. От, ось таке блюдечко велике, ось такі сині птахи. Бачите, вони трішки різні. Тут ось така пташка, а тут ось така. Блюдечко має тільки клеймо ел еф зет і другий сорт. До речі, давайте глянемо на чашці. Чи одна й та сама? Так, на чашці пташка одна й та сама, да? А на блюдечко дві різні. Ось така на чашці, а це друга. І наостанок хочу показати вам мою найулюбленішу чайну пару. Е, я її беру, коли в мене поганий настрій. Я знаю її точну атрибуцію, тому що це чайний сервіз на дванадцять персон, який придбала моя мама в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це Тернопіль, перший сорт. І що ми бачимо? дев'ять, так, можливо. І от, ну, витерлось, можливо, витерлось, тому що ж я користуюсь. Це чашечка аж прозора, кульбаби. Ось такі кульбаби. Це деколь, але ну, такий яскравий. От вона така яскрава, яку ви бачите. Вона завжди додає мені настрою, завжди. Я дуже-дуже її люблю, цю чайну пару.
На жаль, сервіз там вже залишився на шість персон. От у мене є одна чайна пара. Багато чого розбилось, блюдечок і чашечок. На жаль, повний сервіз я вам показати не можу, він зберігається у моєї мами, тобто вона ним користується. От. І от такі красунечки маю в користуванні. Сподіваюсь, я вам хоч трошки підняла настрій і показала свої найулюбленіші чайні пари. Це не значить, що я не маю інших. Це всього лиш мої найулюбленіші. Я їх не колекціоную, я просто купую те, що западає мені в душу. Що ж, дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Заходьте ще. Буде цікаво. На все добре!